Привіт, друзі! Хочу прояснити деякі питання стосовно держави. Ще раз хочу сказати, що я вважаю, це моя особиста думка, також думка Платона і Арістотеля, що держава є форма організації суспільства. Тобто держава – форма організації суспільства. Можна додати політична форма організації суспільства, найвища форма організації суспільства, найскладніша форма організації суспільства. Але все суспільство є частиною держави. Тому що ну, не тільки люди, люди всі є частиною держави. Вони власники цієї держави. Є менеджмент, який теж складається з народу цієї держави, який здійснює управління ці, і створює умови життя для всіх громадян, для всього суспільства. Кордони, надра, земля – все це є держава. І ми є власники цієї держави і частина цієї держави. Кожен з нас може стати депутатом, міністром чи там чиновником якихось, тобто стати частиною держапарату, менеджменту цієї організації. Якщо у вас інший погляд, інше визначення держави, ну, вам е, ну, не потрібно зі мною сперечатися, тому що це така фундаментальна річ, від якої можна далі вибудовувати якісь дії. Держава належить народу, тобто це наша річ, і ми повинні її покращити. Ну, не повинні, а якщо у когось є мета або бажання покращити, ми займаємось політикою. Політика – це створення умов життя в державі. Тобто політична еліта – це люди, які створюють умови життя для громадян всієї країни. Якщо у вас точка зору, що держава – це не ви, не суспільство, не кордони, не надра, що це щось відірвано від суспільства, тобто є якісь, то, то, що я називаю держапаратом, менеджментом організації під назвою держава, якщо ви вважаєте, що це є держава, тобто не ми держава, а от ці люди, які е, керують е, цим суспільством і розпоряджуються всім національним благом, вони є держава. Це різні базові позиції. Нам нема про що сперечатися. Тобто ви будете вибудовувати теорію як марксистська теорія. Тобто є класи, да? Є клас, який називається держава, і є клас, який називається суспільство. І є якісь там протистояння чи якісь відносини між тими класами.
Ну, тоді, ну, нам нема про що сперечатися, у вас своє уявлення про державу, і ви якось, ну, будете цю здійснювати боротьбу. Я ж вважаю, що держава – це наша власність, і ми повинні покращити цей держапарат, тобто політиків, привести до влади політиків, які створять інші умови. Друге питання – система. От постійно кажуть, потрібно змінювати систему. Від зміни людей нічого не відбудеться. Але систему змінюють люди. Тобто, якщо у вас у владі люди, яких все влаштовує, от це як зараз, ніхто не буде змінювати систему. І ви не зможете на них вплинути, тому що в їх руках знаходиться законодавча гілка влади, суди і виконавча, тобто апарат примусу. Ви не зможете змінити систему, поки ви не у владі. І у владу повинні прийти люди, які хочуть змінити систему. Ну, інші люди не змінять систему. Тобто все залежить від людей, конкретних людей. Тобто Мао Цзедун створив систему, де були хунвейбіни, Ден Сяопін створив систему, де з'явилися підприємці. Далі створився середній клас. Це зробила одна людина. Ну, звичайно, в оточенні є команда, але поки до влади не прийшла людина, яка хоче змінити систему, зміни системи не буде. От щоб ви не хотіли там владу громадам віддати, суддів обирати, до влади повинні прийти люди, які створять цю систему. Тобто все залежить від конкретних людей. Успіх кожної країни залежить від прізвища. Тобто, якщо ви спитаєте будь- будь-кого в будь-якій країні, а хто це створив, вам обов'язково назвуть декілька прізвищ, як в Грузії Саакашвілі Бендукідзе, як в Польщі Бальцерович. Да, тобто в багатьох країнах є люди, які зробили це. Тобто Лі Кван Ю в Сінгапурі, да, Пак Чон Хі в Південній Кореї. Зробив зміни і привів до влади тих, хто далі зробив цю країну успішною. Тобто в кожній країні є прізвище, яке створило ці зміни. Тобто все залежить від конкретної людини. Тобто людина, ви кажете, потрібно створити систему, яка буде там карати, або систему противаг. Це все потрібно зробити. Але хто це може зробити? Ну це ж повинна зробити якась людина, <laughs> яка це розуміє, вона це створює, і потім вже система починає працювати так, щоб там кримінал був покараний, а добро заохочувалося. Да? Зло було покарано, а добро заохочувалося. Тобто цю систему хто може створити? От хто може створити таку, створити таку систему? Зло чи добро? От зараз у владі в нас тотальне зло. Чи може це зло змінити систему? Чи може Гетманцев створити нормальну податкову систему? Ну, звичайно, ні. Тобто, і поки туди не прийде людина, яка хоче це змінити, і знає, що змінити, і знає, як це зробити, ну, нічого не буде. То все залежить від людей. І коли кажуть, нічого не залежить від людей, все залежить від системи. От зараз є система. Що залежить від системи? Да? Від системи залежить наше життя з вами. Але ніхто не буде змінювати цю систему, той, хто користується зараз цією системою. Тобто нам потрібно привести до влади нормальних людей, які змінять цю систему. Все залежить від людей. От ці два ключових питання. І от ця, цей меседж, що влада – це відображення народу, от зараз дуже яскравий такий приклад. Да? Тобто чотири генерали ес бе у бухають на дні народження кримінальних авторитетів, поруч сидять там Умка, кримінальний авторитет, бос якого Нарік, з яким фоткався Порошенко. І так, так далі. От якщо цю розмотати всю цепочку, ми дійдемо до Япончика Міші, Аліка Магадана і всіх цих кримінальних авторитетів, які були завжди поруч з владою або у владі в нашій країні. І коли от так влада захоплена криміналом, у народу немає шансів. От немає шансів. Як, от як з'являлися такі режими, ленінський, сталінський режим Гітлера, як з'являлися? Як так могло бути, що такі народи, да, як там, ну німці, припустимо, да, в Німеччині, стільки філософів було, система освіти, підприємництво, ну нормальна країна була, як так сталося? Завдяки знищенню опозиції. Коли ви заткнули рота опозиції, більшість людей, не маючи альтернативних думок, не маючи спікерів альтернативних думок, починають переходити в лагерь провладної пропаганди. Будь-який народ так зробить. Тобто поставлені якісь там експерименти, коли там людей розділяли на дві групи, в одну групу там була пропаганда тільки одна думка, в іншу групу дві думки. І люди так розділялися. Тут в першій групі більшість починала, почала вірити в цю пропаганду, а в, в другій групі люди розділилися. Одні схилялися до першої позиції, інші до іншої. Тобто, коли в суспільстві є плюралізм думок, і люди розділяються, схиляючись до якоїсь думок. Коли одна пропаганда, А опозиція знищується. Нагадаю, як було в Німеччині перед війною в тридцятих роках. Там були концентраційні табори, куди опозицію просто закривали, а десь там триста чи чотириста людей було просто вбито. Ну, уявіть просто, що чотириста людей, яких там опозиційних політиків, яких там лідерів суспільних думок, просто знищити в якоїсь країні. чотириста. Все. У вас інформаційний простір буде одностайний. Ми будемо мати таку ситуацію, коли навіть журналісти, от як Павел Казарін, починають виправдовувати бусифікацію. Тобто викрадення людей, каліцтво людей, вбивство людей. Як кажуть, вже е, наш омбудсмен виступав в Верховній Раді і сказав, що двадцять п'ять вбивств вже є в Т Ц К. Ось до, до цього приходить пропаганда. І от ми бачимо, як чи чотири генерали С Б У бухають разом з криміналом. Тобто кримінал знаходиться у владі. У владі знаходиться кримінал. Ми нічого з цим не можемо зараз зробити. І коли будуть вибори, кого допустять до виборів? Це ж політи... реєстрація політичних партій, реєстрація кандидатів, вся в руках цієї влади. Всі засоби масової інформації можуть бути або закриті, або відкриті по бажанню влади. Тобто плюралізму думок знову не буде. Ну, будуть, може, маленькі канали, от такі, як мій канал, на яких щось будуть говорити. Може, пан Любарський буде щось говорити, його там не закриють, так він громадянин Америки. І що хочу ще сказати, ми не сварилися з Любарським, я просто відповідаю на його е, думку про державу. Ну, сприймається, що держава щось окреме, що потрібно зробити там мінімальним, там, щоб воно не втручало, що щось, що окремо від нас. А моя думка, що це наша власність, тобто організація під назвою держава – це наша власність. І ми є самі частиною цієї держави. Як, як засновники підприємства є частиною цього підприємства, тому, ну, я не знаю, навіщо вважати державу чимось окремим від себе. Тобто держапарат, він окремо, да, це наймані працівники по аналогії з підприємством. І нам потрібно їх контролювати, змінювати, формувати їх там структуру. Але це наша власність, держава. Я прочитав майже всі коментарі на цей момент під останніми двома відео і обов'язково зроблю ефір, коли буду відповідати на ці питання, але я б хотів, щоб ми на цей час обмежилися цим визначенням держави, що є державою, і розумінням, що Влада не є відображенням народу. Тобто влада може бути відображенням народу тільки тоді, коли працює демократія, коли на виборах ви обираєте того, кого хочете, да, коли немає там фальсифікації, немає кримінального тиску. От зараз ми просто не знаємо, скількох людей задавили, не дали за тридцять чотири роки прийняти участь в виборах. Ми цього не знаємо, ми просто бачимо, як кримінал діє у владі, прямо. От прямо у владі. Зараз як діє Т Ц К. До цього були там тітушня, на Майдані що творилося, який кримінал був. Тобто ми все це бачимо, тобто прояв влади. Тобто влада захоплена і, ну, немає соціальних ліфтів, тому, ну, потрібно це розуміти, що, ну, вона не є влада відображенням народу. Тобто відображення народу – це коли там кожна верства населення має своє представництво, там підприємці мають своє представництво, лікарі, вчителі. Такого ж немає в нашому суспільстві. Там влада монополізована, там якісь інші люди, ми не розуміємо, звідки, як і нафіга вони туди пішли. Тому, ну, не потрібно казати, що вони є нашим відображенням. Це як терористи, які захопили літак, пасажири жодним чином не впливають на дії терористів. Ну, питання, багато там серед питань, а що ж робити? Ну, робити ніхто не знає, що. Тобто, якби був якийсь шлях, цей шлях був вже пройдено. Але його немає. Ну, от приклади Хав'єра Мілея і Наїба Букеле показують, що можна через TikTok, да, щось зробити, стати популярним, впізнаваним і перемогти на виборах. Ну, TikTok, напевно, мало, але це такий гарний інструмент. Це соціальні мережі, щоб стати впізнаваним і впливати на думки людей. Але повинна бути якась інформація, яка викликає обурення суспільства. От щось має викликати обурення. І мені здається, от ця інформація про кримінал, який є у всіх адміністративних потоках або вертикалях влади, от про це потрібно говорити. От як Дісергейт, да, у нас вся наукова наша сфера, просто вона заповнена шахраями, які за рахунок плагіату, грошей зробили себе кандидатами наук, докторами наук, отримують за це посади, доплати, статус в суспільстві. Да? Там брати Стефанчуки, вони хочуть бути академіками. Вони вже є академіки, але свого там приватного інституту права, ну приватного в лапках. А зараз хочуть в Академії наук стати академіками.
Ну, тобто люди вважають, що це потрібно мати як must have. Да? Там, учасник бойових дій, інвалід, спецпенсіонер, доктор наук. І от ті всі доплати, доплати, звання, щоб там була візитівка, на якій там немає місця, щоб написати всі свої параметри статусу. Ну, така от, така влада зараз, розумієте? І це не є відображенням суспільства. Ось в чому річ. Ну, як це змінити, я ж кажу, перше, це потрібно тому, той людині, яка хоче це змінити, стати впізнаваним. І інформація, на мій погляд, зараз має бути от така, ось така, про кримінал у владі. Може, я помиляюсь, але мені здається, що питання справедливості це може бути ключовим таким для нашої країни.